Мінанта не забудем, і дискримінанта не забудем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Якось на контрольній роботі рівняння розв'язувала, всі дії, що знала з іксом, виробляла, гаряча стала голова. А ікс невідомий злочинець назустріч мені не спішив, в дужках заховався з доданком, з'єднався, ще й множник собі прихопив. В дужках заховався з доданком, з'єднався, ще й множник собі прихопив. Я б його дістала, якби зранку встала, повторила правила усі. А тепер вже знаю, хоч і постраждаю, виправлю недоліки свої. З іксом воювати не страшно, дужки лише порозкривай, та й вирази всякі, що ікса не містять, на правий ви переставляй, та й вирази всякі, що ікса не містять, на правий бік переставляй. Не забудь їм знаки зразу поміняти, плюс на мінус і на мінус плюс. Доданки подібні зведеш як потрібно, голова ж бо твоя не гарбуз. А якщо на правому боці з іксом вираз перебував, його переправа наліво чекає, ці правила запам'ятай. Його переправа наліво чекає, ці правила запам'ятай.
А плюс Б множу на А мінус Б, А квадрат мінус Б квадрат виходить. А якщо А мінус Б візьму квадрат, подивіться уважно, що виходить. Формули від скороченого множення, як і ви, як близнючечки похожі є, хто уважно вас вивчатиме у свій час, то завжди виручатиме вигляд ваш. Візьму перший доданок у квадрат, мушу з другим доданком це зробити. Їх добуток подвоєний кричить, не посмійте мене ви залишити. Формули від скороченого множення, як і ви, як близнючечки похожі є, хто уважно вас вивчатиме у свій час, то завжди виручатиме вигляд ваш. Мудрий вгору ніколи не піде, мудрий гору навчиться обходити. Та щоб формули допомагали вам, ви не бійтеся ніколи їх учити. Формули від скороченого множення, як і ви, як близнючечки похожі є, хто уважно вас вивчатиме у свій час, то завжди виручатиме вигляд ваш. Як функція fx, ось y, а ось x. Я хочу область визначення мати. Це на осі абсцис, усі такі місця, де мій аргумент може мандрувати. Той незалежний х керує y, ганяє його вздовж по ординатах. Як функція така, фігурна і струнка, дозволю собі область значень Мати. Мене ви полюбіть, усе про мене вчіть. Я справді вам сторицею віддячусь, табличкою складусь, у формулу звернусь і графіком вам розв'яжу задачу. Секрети у житті мені відомі всі, хто від чого, чому і як залежить. Добробут від грошей, а настрій від людей, знання і розум лиш труду належить. Я функція fx, ось y, а ось x. Я можу все на світі описати. Розмноження клітин, бурхливий часоплин, як атом людям користь може дати. Візьміть мій аргумент і покажіть йому, як ігреком потрібно скерувати. І корисні тоді у вашому житті буде вам речі функція давати. Світ цікавим таким зробився навколо, коли вивчили ми дроби десяткові, всякі дії з ними вміємо робити, додавати, віднімати, множити, ділити, додавати, віднімати, множити, ділити. Якщо дрібні числа відшукати маєш, швидко їх перемнож, результат узнаєш. А якщо ти число за дробом шукаєш, поділи мерщій на дріб те число, що маєш, поділи мерщій на дріб те число, що маєш. Дроби десяткові, то держава ціла, знаєш правила всі, дієш в ній уміло. Інструмент для життя це потрібний дуже, добре ним оволодій, користуйся, друже, добре ним оволодій, користуйся, друже.
З повідомлень Великі математики та релігія вас ознайомить член студії юних журналістів «Джерельце» Світлана Чихарівська.
Ми живемо недалеко від чудотворного місця в селі Зарваниця. До цього особливого куточка Теребовлянщини їдуть тисячі людей, і віра – це найголовніша стежинка, що веде прочан в Зарваницю. Та з історії нам відомо, що ще зовсім недавно вважалося, що віра, християнське життя несумісне з наукою. Але виявляється, що у всі часи переважна більшість визнаних вчених, які дійсно зробили великі відкриття, були людьми глибоко віруючими. Пропонуємо вам декілька яскравих прикладів з життя тих, чиє ім'я тісно пов'язане з математикою. Славетний французький математик Блез Паскаль на вершині своєї слави несподівано залишає світське життя і йде в монастир. Ось слова Паскаля, які стали девізом його життя. Не можна робити ідола з істини, бо без любові і милосердя вона не приносить ніякої користі. Більше того, і сама істина пізнається любов'ю. Великий англійський вчений Ісаак Ньютон після відкриття своїх законів починає ретельно вивчати Новий Заповіт, особливо Апокаліпсис Івана Богослова. Одного разу кілька його колег наважилися підійти до нього із таким запитанням: як ви, будучи такою розумною людиною, можете бути віруючим? Як, наприклад, можна вірити, що колись на страшному суді воскреснуть і наші тіла, як ми знаємо, що вони повністю розкладаються в землі? Ньютон взяв стружку заліза і перемішав її з тирсою дерева, після чого запитав у тих, хто випробовував його віру, чи можна відділити залізо від дерева? Тоді взяв магніт і на очах розгублених мудреців відділив залізо від дерева, коментуючи цей дослід такими словами: отже, коли людина зі своїм обмеженим розумом може відділити залізо від дерева, то чому б не вважати розумним те, що премудрий творець всього Всесвіту зможе відділити людське тіло від землі? Про віру вчених написано багато книг, на сторінках яких правдиво розповідається про те, яке важливе місце в їх житті, в їх наукових роздумах займало слово Бог.
Дякую вам, любі діти. Тепер я найрозумніше на світі сонце, бо знаю про коло і круг, і про число пі, ще й про синуса з косинусом, і про формули скороченого множення. Вмітиму знайти дріб від числа і число за його дробом. Та найбільше мені сподобалася функція fx. Мабуть, покочуся свататися до неї. Ви ж тут без мене не скучайте, математику пильно й ретельно вивчайте. Я ж вас буду виглядати і новин гарних чекати, щоб у Вишнівчицькій школі жили ви у дружнім колі, досягли вершин наук, без усяких сліз і мук. А я вас буду зігрівати не тільки світлом і теплом, а Божою ласкою і благодаттю. Де ви, мої промінчики радості і надії?
Ми тут!
Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав: не турбуйсь, я з тобою повік. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах, і звернувся до мене, повний смутку сказав: Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх.
Не забуду ту хвилю, коли зустрів мене Ісус, тоді був я сліпий, Він вернув мені зір. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я
Діти, полюбіть їх і подружіться з ними, а вони завжди зігріватимуть ваші сердечка та берегтимуть їх від усякої біди.
коли зустрів мене Ісус.
А знаєте, що би то було, якби школи на світі не було? Що ж би то було? Класно би було. Ми у ліжку би довго валялись, зрань до школи зовсім не збирались. А довго і нудно валялись, добре б як було. Цілий